З'єднання Венери і Сатурна в знаку Риби. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 19 січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас Венера? Венера у нас про красу, задоволення, здоров'я, партнерські гармонічні стосунки, про любов, і доходи, і витрати. А Сатурн у нас планета карми, планета дисципліни, планета рамок, обмежень, планета такої структури і відповідальності. З'єднуються вони в знаку риби, дуже такому емпатичному знаку зодіака, про інтровертичність, про підсвідомі якісь процеси, про таємниці, про психологію, містику, щось таке невидоме і розмите. Відповідно, ми розуміємо, що енергії Венери, вони різні з енергіями Сатурна, і по факту цей період буде не дуже хорошим по тому сектору, де він у нас буде проходити. Період, коли будуть даватися ситуації неприємного характеру для вміння знайти баланс між задоволеннями і відчуттями відповідальності. В цілому можуть бути ситуації, коли нас будуть виводити з нашої зони комфорту. Питання довіри, недовіри, перевірок в будь-якому форматі. Любов, робота, друзі також вийдуть на перший план. Стосунки, які тріщали по швам, тут, скоріше за все, буде розрив, або зрада, або обмани якісь, або маніпуляції, або невміння емоційно відкриватися, або правильно сприймати інформацію від нашого партнера. Як варіант, тут може бути навпаки історія. Тобто, якщо ви там не в стосунках, або ви тільки там увійшли, у вас така начальна хороша стадія, це може у вас через якусь ситуацію з'явитись оце відчуття відповідальності, взяти на себе його і почати будувати з цією людиною або з якоюсь людиною на перспективу здорові й довгі стосунки. Як варіант, це може бути партнер набагато старший або вищий за соціальним статусом. Може бути важкість у прояві почуттів та відчуженість, що може негативно сказатися на взаємовідносинах будь-якого роду. Таємниці за партнера можуть вийти або ще за якусь персону, коли от вам прийдеться поставити якусь крапку. Може бути заповільнення у вирішенні якихось питань або затримки будь-якого роду. Ще раз повторюсь, дивіться, тут, скоріш за все, буде історія того, що вам треба або за якусь буде певну ситуацію взяти відповідальність по тому сектору, про який ми будемо говорити, або за якусь конкретну людину в вашому житті. Ну і як варіант, ви тут можете точно відчувати тиск на якусь вашу зону комфорту від інших за рахунок, знову ж таки, якихось ситуацій.
І це може бути якісь обмеження ментального плану, або це може бути прям конкретно якісь фізичні обмеження, коли от у вас не буде можливості щось інше робити, наприклад. Ну і хто найсильніше відчує, це у нас риби, діви, близнюки і стрільці. А також творчі сфери діяльності, психологи, езотерики, медики, парапсихологи, все, що таким невідомим, підсвідомим. Ну і перший знак зодіака у нас буде рак. Для раків це буде дев'ятий сектор гороскопу. Документи, судові процеси. Як варіант, тут вам треба буде взяти під контроль, під свою якусь відповідальність, може питання з якимись документами. ТОВ, ФОП, развод, одруження в такому форматі. Може за якийсь судовий позов, аліменти, субсидії, ще щось. Також у нас сюди йдуть переїзди і подорожі. І тут, скоріш за все, або вам прийдеться, от може якась, ну знову ж таки, ви повинні розуміти, що тут, скоріш за все, складеться якась негативна історія, типу, ну, неприємного характеру, коли от вам треба буде вийти з зони комфорту і взяти на себе відповідальність за переїзд, тому що там, не знаю, вас виганяє, наприклад, ваш орендодавець, або ще щось, або за якусь подорож, там, не знаю, вимушена подорож там до батьків по справам, тому що там щось трапилось, або там відрядження по роботі, наприклад, командіровка, на яку ви не хочете їхати, наприклад. Така може бути історія. Ну, дев'ятий сектор у нас відповідає за офіційні стосунки, і тут може бути як варіант, що або, типу, якийсь буде тиск від вашого партнера, або, опять же, якщо те, що я казав на самому початку, погані стосунки, вони тут можуть розірватися. Або це може бути момент того, що по офіційним стосункам, може, навпаки, пропозиція руки і серця або офіційне оформлення, але тут якось щось важко може бути. От, знову ж таки, якось дискомфортно це буде робити. Скоріше за все, більш в мінус може програтися. Іноземці, це може бути знайомство з іноземцем в любовному плані, але, скоріше за все, це буде кармічний партнер. Питання освіти також можуть стати на повістки дня, коли ви візьмете на себе відповідальність за те, щоб навчитися чомусь, отримати підвищення кваліфікації, перекваліфікацію, може запустити якісь, ви будете запускати курси, але знову ж таки, тут, скоріш за все, вам буде дискомфортно вся ця історія, але ви отримаєте дуже класні результати з плином часу, розумієте, да? Тут може бути перездача екзамену або іспиту, тому що з першого разу можете завалити, знову ж таки, або там, ну, опять же, тому що недостатньо вивчилися, наприклад, недостатньо вложилися емоційно, понімаєте? Давайте карту для вас пораду. Карта Імператор.
Ну, це може бути овен, лев або ой, я вибачаюсь, овен по знаку зодіака, така людина дуже власна, авторитетна, як давяща. Знову ж таки, по цій карті держструктури, офіційні структури проходять тут щось, якась відповідальність буде за цю історію. А це може бути з вчителем, якась тиск, давлення може на вас. Це може бути з вашим офіційним партнером якась історія про те, що ми говорили. Або це може бути. Ну, карта, вообще, как бы, карта імператора, вона каже про те, що треба буде от подорожі, переїзди, освіта, поставити якісь рамки, дедлайни, ограничення і чітко їм слідкувати. І тоді отримаєте бажаний результат. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде у нас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор у нас кохані люди, діти, хобі і задоволення. Як варіант, що тут у нас може бути? По коханим людям. Тут ви... Може бути така історія, типу, що якщо погані були стосунки, то це, скоріш за все, буде розрив якийсь. Або тиск, давлення, неспроможність правильно сприймати емоції, віддавати якісь емоції, зажатість, інтровертичність. Це може бути навпаки історія того, що ви познайомитесь в цей проміжок часу, але, скоріш за все, це буде кармічний партнер. Може, вам треба буде брати на себе відповідальність за вашого партнера. Така може бути історія. Або, наприклад, ну, тут може бути і вагітність, наприклад, або, ну, при цьому ця вагітність, скоріш за все, буде важкою. А по дітям, якщо у вас є діти, то тут, скоріш, ну, я не думаю, що тут буде вагітність, тут, скоріш за все, якась історія типу того, що вам треба буде взяти відповідальність за вашу дитину якось, або якась важка ситуація, коли вас дитина буде виводити з якоїсь вашої зони комфорту, до якої ви звикли, щось треба буде міняти якось, от в такому контексті. Опять же, будинок увлечений, вообще будинок удовольствия, і тут, скоріш за все, у вас якось, ну, щось вас буде виводити з якоїсь <laughs> історії, коли ви не будете відчувати зону комфорту, і трошечки важкувато може бути. Це може бути елементарно багато роботи просто, і не буде часу, наприклад, відпочивати або щось там займатися чимось. Це, може, ви візьмете на себе відповідальність за якесь хобі, увлічення, яким ви потенційно хочете займатися, і почнете вкладати фінансово зусилля або ще в якомусь плані зусилля, розумієте, да? Як варіант, така може бути історія. Це може бути, до речі, тут може бути момент, що ви можете взяти відповідальність і перевести своє хобі, увлічення в роботу, як варіант. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Карта перевернулася. Паж кубків. Ну, ті, у кого діти, то тут 100% питання дітей і якоїсь відповідальності і не зони комфорту тут стане на повістки дня, 100%. Як варіант, це може бути якась історія зав'язана з От ця карта, вона показує майстра, учня, ученика. І тут ви можете піти кудись на якісь, не знаю, типу, от хобі, увлічення, типу, чимось почати зайнятися. Але це якось може бути некомфортно вам перший проміжок часу. От щось вас якось може ви щось кудись вже ви уходите, і там якась буде якась дискомфортна ситуація, може, з кимось в комунікації, коли вас це якось виведе от з безпечного такого положення, розумієте, да? Це може бути дитяча інфантільність. Багато лапши на уши може вішати ваш партнер, за рахунок чого, типу, там якась може бути ситуація. Може вияснення отношень якесь бути по цій карті з вашим партнером. Це більш неофіційного формату стосунки, по п'ятому сектору йдуть. Ну і далі у нас ідуть риби. Для вас це перший сектор гороскопу. В вашому секторі, на жаль, проходить це з'єднання. А це у нас починання, краса, здоров'я, зовнішність, характер. Ну, дивіться, по здоров'ю тут, скоріш за все, може бути історія, що ви або тут може бути планова операція, проблеми какие-то со здоров'ям можуть вилізти. Як варіант, це може бути, що ви просто візьмете на себе відповідальність за те, щоб там, не знаю, краще харчуватися, відмовитись від м'яса, від солодкого, від ще чогось. Тобто тут от точно якась зона комфорту, от вихід з неї може бути і по їді, і по способу життя, і по красі, от щось може бути. Може, як варіант, ви підете до когось на прийом, там, не знаю, на стрижку або на манікюр, і вам не сподобається, як вам щось зроблять. Ну, така може бути історія. Це може бути з починаннями. Тут, скоріш за все, можуть давати ситуації, коли вам треба буде почати щось робити, але при цьому це якось може для вас бути безпосередньо некомфортно. Особливо це може стосуватися стосунків або роботи тут. Тому що Венера про стосунки, Сатурн більше про роботу. Перехід на нову роботу, і вам треба буде якось вміти адаптуватися, це може бути важко вам. Це може бути підвищення якесь, або, ну, в такому, це може бути тиск від керівництва тут якийсь, багато відповідальності на вас можуть нагрузити в цей проміжок часу. Це може бути в стосунках, не знаю, там какая-то вот закритість, сухість, кармічний партнер може з'явитися. Це може бути, якщо стосунки погані були, то тут, скоріш за все, ви візьмете на себе відповідальність за починання розірвати ці стосунки, розумієте, да? Це, ну так, операція, я сказав, реабілітація тут може бути від чогось. Це може бути характер очень сильно зажатими, можете стати стриманими, такими холодними, я б сказав, ну, такими неплаваючими, як ви обично любите бути, розумієте, да? Ну і в починаннях тут треба буде точно от щось почнеться у вас, і вам треба буде за це брати відповідальність, і це буде трошечки некомфортно вам. Давайте карту пораду для вас.
Карта дурак. Ну, тут якісь обнулення можуть бути. Ну, або початок чогось, просто карта каже, або ви прийдете до того, що треба піти в обнулення там в партнерстві, в роботі, або ще щось. Як варіант, може, вам будуть давати ситуації, коли вам треба буде відкритися іншим людям, тому що риби у нас такі дуже трошки закриті, інтровертичні, і тут треба піти на контакт, комунікацію з іншими людьми. Це може бути історія, що вам треба якось навчитися легше сприймати якісь починання. І от, знаєте, як вміти пригати в омут з головою, навіть якщо ви боїтесь, що ви можете втратити якусь зону комфорту з минулого, розумієте, да? Карта дурак може давати історію, що може хтось не виконає якусь обіцяну обіцянку, і ви якось поміняєте відношення до якоїсь певної людини, або ви можете безвідповідально віднестися до якоїсь обіцянки в контексті взаємовідносин з якоюсь людиною, розумієте, да? Така історія також по цій карті доволі таки дотична. Ну, тут якісь обнулення у вас прям 100% повинні бути. На жаль, вони будуть, скоріш за все, не дуже приємного характеру. Але при цьому. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.